Вітаю глядачів каналу РАІ. В етері новини Прикарпаття. У студії для вас працює Вікторія Уніцька. Про все важливе за добу розповімо вам просто зараз. Готуй сани влітку. На Прикарпатті вже розпочали підготовку до опалювального сезону 2024-2025. Серед найпроблемніших громад області – Бурштинська та Калуська. Зараз ведуться роботи, щоб в осінньо-зимовий період забезпечити ці населені пункти альтернативними джерелами теплопостачання. З якими проблемами стикаються та як їх вирішуватимуть, знає Юлія Торконяк.
На календарі перші дні літа, а на Прикарпатті вже розпочали підготовку до нового опалювального сезону. Відтак, відповідно до плану, до осені в області хочуть підготувати понад 8 сотень котелень, майже півсотні теплових пунктів та близько 4 тисяч багатоквартирних житлових будинків. А ще 8 сотень закладів освіти та понад півтисячі медичних установ.
Станом на 10 червня в загальному рівень виконаних заходів відповідно до плану становить 20%, що відповідає затвердженим графікам. Також хочу повідомити, що заклади соціальної сфери практично повністю забезпечені резервними джерелами живлення, проте наголошую на необхідності проведення випробувань генераторів, визначення достатньої їхньої потужності, а також на правильності їх підключення та безпечності експлуатації з метою уникнення прикрих ситуацій на таких об'єктах.
Проблемні питання у підготовці до осінньо-зимового періоду виникають у двох громадах Прикарпаття – це Бурштинська та Калуська. Ці населені пункти потрібно забезпечити альтернативними джерелами теплопостачання. Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин каже: найімовірніше, Бурштинську ТЕС до зими не відновлять. Відтак у громаді планують встановити модульні котельні, а на це потрібні додаткові гроші – близько 15 мільйонів гривень.
Якщо обладнання буде, то нам все-таки треба кошти для того, щоб зробити і проект сам, бо я сказав про ТЕО, а нам все-таки треба буде зробити проект і виконати роботи, а також зробити проекти по підводу газу середнього тиску і виконати самі роботи по прокладці газу, це приблизно 1,5 кілометра. І для цього нам треба буде на приблизно, я так рахую, 4 мільйони на проект, десь 2 мільйони на газ, на підводку газу, І на роботи десь приблизно по монтажу котелень приблизно 8-10 мільйонів. Для цього нам необхідно буде приблизно 15 мільйонів додатково. Ми, звичайно, розраховували на свої кошти, але в зв'язку з тим, що Бурштинська ТЕЦ зараз в такому стані перебуває, вона не може оплачувати податки, які нам вона винна.
Непроста ситуація і в Калуській громаді, зокрема питання щодо роботи ТЕЦ. За останні роки, каже заступник голови громади Богдан Білецький, 80% мешканців відмовились від послуг централізованого теплопостачання. І нині забезпечити теплом треба 13 закладів освіти та 27 бюджетних установ.
Для забезпечення нам необхідно було будівництво 10 нових котелень. Ну, я так розумію, на відміну від Бурштина, у нас це будівництво нових, тому що користуватися мережами фактично тецівськими вже немає змоги, тому що конфігурація міняється теплопостачання і обсяги, і це ж розраховано було набагато більше потужності. Тому у нас фактично планувалося будівництво 10 нових модульних котелень. Що і загальною сумою, скажімо, так попередньо для нас ми надсилали листа, це десь порядка 170 мільйонів.
На кількох об'єктах проєктні роботи завершені, подекуди оголошені тендери. Єдине питання – це фінанси, адже коштів вистачить лише на частину об'єктів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
За кордон на двох авто з провідником. Днями прикордонники Чернівецького загону зупинили дві легкові машини, в яких перебувало 8 чоловіків. Один з них планував доставити інших до кордону з Румунією та вказати подальший маршрут до сусідньої країни в обхід пунктів пропуску. Затримані жителі Івано-Франківської, Чернівецької, Запорізької, Херсонської, Харківської та Київської областей. За таку поїздку вони заплатили від 5 до 10 тисяч доларів. Відтак щодо них складені матеріали про адміністративне правопорушення. В ході подальшої роботи прикордонники встановили інших осіб, причетних до протиправної схеми. За даним фактом до поліції направлено повідомлення за статтею 332 Кримінального кодексу України. Провадження новітніх досліджень у програми ментального здоров'я. В Івано-Франківську провели конференцію «Виклики психіатрії в умовах війни». Йшлося про сучасні вивчення шизофренії та бойової травми. Серед учасників фахівці з психічного здоров'я з всієї України. А відкрив подію німецький психіатр Хармунт Бергер. Детальніше розповість Яна Лазорик.
Турбота про психічне здоров'я населення. В Івано-Франківську провели конференцію під назвою «Виклики психіатрії в умовах війни. Впровадження новітніх досліджень у програми ментального здоров'я». Завідувач кафедри Івано-Франківського національного медичного університету Михайло Пустовойт зазначає, важливість психічного здоров'я в даний час важко переоцінити.
Напевно, вже на третій рік війни Всім стало зрозуміло, що ментальне здоров'я це якби найбільш вразлива або не менш вразлива, ніж лінія фронту, ніж інші лінії фронту, а можливо не більш вразлива, тому що вона зачіпає не тільки тих людей, які безпосередньо на лінії зіткнення, а усіх громадян України без винятку. На даний момент часу, вже на третій рік, є безперервний просто потік якби поранених солдатів, так, які мають, окрім фізичних проблем, вже і ментальні проблеми, і з цим треба щось робити. Ну, тобто, саме головне підготувати достатню кількість спеціалістів, які можуть надавати адекватну фахову допомогу.
До обговорення проблем психічного здоров'я долучився німецький психіатр Хартмут Бергер. З 2010 року він на благодійних засадах є експертом для України в різних галузях психіатрії.
Das Problem, was in der Ukraine besteht, ist ja, dass sie eine enorme Vielzahl von Menschen hier zu behandeln haben, die unter psychischen Störungen infolge des Krieges leiden.
Особлива ситуація країни під час війни полягає в тому, що ми маємо величезну кількість психічно травмованих людей. Крім того, звиклі психічні розлади загострюються під впливом цього постійного стресу війни.
Das heißt aber auch im Umkehrschluss, dass sie bei der Behandlung sozusagen der herkömmlichen psychiatrischen Erkrankungen sozusagen State of the Art sein müssen.
Дуже важливо знати сучасний стан речей, сучасні технології та досягнення науки, щоб більш адекватно і професійно надавати допомогу. І також для того, щоб оті звиклі психічні розлади найбільш повноцінно були проліковані і психіатри могли переключатися на потік травмованих людей.
Das heißt also, auf dem neuesten Stand der Wissenschaft, umso einfacher ist es auch umzusetzen, Behandlungsstrategien beispielsweise für Traumatisierung zu entwickeln.
Відвідав конференцію і ректор Івано-Франківського національного медичного університету Роман Яцишин. Каже, велика кількість студентів бажають стати саме психіатрами, а нині активно допомагають тим, кому ментально важко.
Наша молодь Івано-Франківського національного медичного університету залишається тут. І просто не залишається, як сидячи за партами, роблять все для того, щоб покращити ментальне здоров'я. Відверто кажучи, за останні, напевно, півроку від студентів, таких активних студентів, активістів наших, немає відбою, тому що вони дуже активно хочуть допомагати. Перш за все, нашим військовим. У нас є гарний проєкт зараз з обласною клінічною лікарнею, де наші студенти якраз і займаються ментальним здоров'ям для людей, які постраждали під час військових дій. В суспільстві, коли кажуть психіатрія або онкологія, це найбільше стигма в медицині. Люди цього бояться. В тому числі і студенти-випускники боялися ставати психіатрами, бо боялися йти до таких пацієнтів, особливих пацієнтів. Але зараз змінилася ситуація. Відверто кажучи, у нас є цілий ряд студентів, які хочуть ставати психіатрами. Власне, не тільки психіатрами, але й психотерапевтами. Це та галузь, яка зараз відкривається.
До конференції долучилося близько 400 фахівців. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Шкільний навчальний рік добіг до кінця. Освітяни підбивають підсумки, хваляться здобутками та складають плани на майбутнє. Бурштинська громада, попри значні хвилювання та тривоги, освітній процес завершила на належному рівні. Про це в інтерв'ю розповіла начальниця відділу освіти та науки Бурштинської міської ради Іванна Томин.
Навчальний рік 2023-2024 року для школярів Бурштинської громади виявився непростим. Тривоги, ракетні загрози, вибухи, безсонні ночі. Рівень тривожності, емоційного виснаження дався взнаки як педагогам, так учням. Та попри це освіта громади жила та розвивалася. 2313 учнів закінчили навчання в різних класах та перейшли до наступних. Випускників 80. Серед них 18 золотих медалістів та 9 срібних. Діти були учасниками різних регіональних та всеукраїнських конкурсів та олімпіад, здобували призові місця.
Цього року дуже багато здобутків як і наших випускників, так і наших педагогів. У нас є 10 дітей, які перемогли в третьому етапі і є призерами всеукраїнських учнівських олімпіад. Понад 34 дитини брали участь у різноманітних конкурсах і теж є переможцями. Ми їм всім дякуємо, дякуємо нашим керівникам навчальних закладів, тому що нелегко у такий час, у час війни. Працюємо над тим, щоб покращити якість освіти, щоб в нашій громаді кожен учень відчув той комфорт і той затишок у своєму навчальному закладі. Звичайно, простою є проблема те, що нам діток потрібно довозити. Нас понад 250 діток з громади ми підвозимо до навчальних закладів. Десь вибувають різні причини, але ми стараємося, щоб налагодити, щоб цей довіз був комфортний.
У межах реформи профільної середньої освіти в Івано-Франківській області планують створити 46 академічних ліцеїв та приблизно 30 профільних коледжів. Пілотним проєктом цієї реформи обрали Бурштинський ліцей імені Ольги Басараб, який є одним із 25 таких в Україні.
Для нас це означає виклик, для наших вчителів колосальна праця, тому що з нуля творити профільну освіту – це надзвичайно складно. Але тим не менше ми не боїмося, тому що колектив у нас потужний, хороший, і ми маємо з ким працювати і напрацьовувати результат. То до початку навчального року ми вже маємо напрацювати свою стратегію, своє бачення, обрати профілі, на які ми маємо орієнтуватися. Тобто вже робота розпочалася.
Під реалізацію проєкту віддадуть корпус номер 2 ліцею, а в корпусі номер 3 буде пансіонат для проживання учнів з інших населених пунктів. Такі зміни проведуть до 2027 року. Наразі в ліцеї тішаться здобутками учнів.
Ті діти, які зараз восьмий клас закінчили, вони вже будуть пілотувати програми, тобто вони вже будуть вивчати програми, навчатися за тими програмами. А вже в пілотний проект на 3 роки будуть заходити ті діти, які тепер закінчили сьомий клас, тобто ті, які пілотували НУШ з першого класу. Цього року в нас є чим похвалитися. Ми маємо 10 золотих медалей, І 4 срібні. Ми маємо 25 свідоцтв з відзнакою про базову середню освіту. Тому це є результат спільної праці як дітей, так і вчителів.
Учнівська молодь громади протягом навчального року брала участь в різноманітних заходах. Серед них творчо-патріотичний конкурс «Серцем єдині ми Україна», спортивні змагання «Пліч-опліч», військово-патріотичний вишкіл «Джура». Окрім цього, навчальні заклади Бурштинської громади активно проводили різноманітні ярмарки, аукціони та благодійні заходи на підтримку Збройних сил України.
Починаючи вже з садочка, наші дітки знають, що таке волонтерська справа. Загальна сума – це десь в районі до 400 тисяч таких зібраних коштів, і саме була в кожного навчального закладу своя мета зібрати ці кошти, допомогти. Хтось мав окремій бригаді, збирали, окремо воїному, але дуже ми дякуємо, тому що це є велика справа.
Останні дзвінки пролунали. Випускники станцювали свій останній танець на площах рідних навчальних закладів. Це покоління, дорослішання яких проходить у великих випробуваннях. Війна в Україні змінила їхнє мислення. Вони мріють про мир та спокій в державі, про впевненість у завтрашньому дні і, попри усі випробування, будують плани на майбутнє та вірять, Україна неодмінно переможе. Надія Польова, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Дозвілля під час канікул. У Коломийській громаді розпочали роботу пришкільні табори. Наразі їх відвідують майже 1000 коломийських школярів. Тематика таборів різноманітна і насичена – від точних чи філософських наук до військово-спортивного напрямку. Наша коломийська знімальна група відвідала 10-ту філію Коломийського ліцею номер 9 і там поспілкувалася із учнями та учителями.
У Коломийській 10-й філії ліцею номер 9 працює літній табір «Адреналін». Його організовують вже втретє. Тут для дітлахів відкрили кілька локацій. На одній можна малювати, на іншій співати, а ще на іншій займатися спортом чи просто відпочивати. Також тут діють English Speak Club, а також гуртки програмування та Майнкрафту.
Ми з колегами об'єднались і створили максимально насичену програму табору для дітей, для того, щоб їм тут було цікаво і вони проводили активно свій час на дозвіллі. Що включає наша програма? Це різноманітні поїздки, різнопланові екскурсії містом. До прикладу, ми вже встигли відвідати резиденцію Святого Миколая в Грушеві. Також сьогодні ми відвідуємо наш театр Озаркевича. Вчора ми гуляли в парку, ще в нас в планах поїздка до рятувальників, там цікаві змагання і конкурси.
10-річний Матвій вже другий рік поспіль відвідує пришкільний табір «Адреналін».
Того року мені дуже сподобалось, ми їздили в басейн. А цього року мені також подобається, тому що тут можна відпочити, гарно пограти з дітками і знайти собі нових друзів.
Діти кажуть, що окрім спілкування з новими друзями, програма перебування в таборі доволі насичена.
Мені найбільше сподобалось те, що ми їдемо в всякі пригоди. Ми їхали в Грушів і плавати їхали, і їхали в парк, Імені Трильовського.
Подобається малювати, гратися. Ми тут деколи навіть граємо в шашки і різні ще інші ігри. І їдемо в різні поїздки. Сьогодні ми, наприклад, будемо їхати в театр.
Я просто люблю всі такі дружні колективи, просто літом скучно. Мені подобається малювати, спортивні змагання проводити. Ми їхали вчора в басейн, а в середу ми їхали в Грушів.
У цьому році в 10-й філії табір відвідає 120 дітей. Загалом це учні початкових класів. Ще майже 900 дітлахів відвідуватимуть інші пришкільні табори. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Знову відкрив свої двері для першої таборової зміни і літній табір «Лімниця», що у селі Вістова на Калущині. Скільки дітей приїхало, які умови проживання та харчування, та найголовніше, які емоції вирують в дитячому відпочинковому просторі, дивіться у наступному сюжеті.
На першу таборову зміну до комунального табору «Лімниця» на 14 днів відпочинку приїхало 105 дітей пільгових категорій із числа військових, загиблих та поранених. Першу зміну урочисто відкрили 12 червня. Однак юні відпочивальники вже встигли освоїтися, познайомитися з однолітками та потоваришувати, адже до табору вони приїхали на кілька днів раніше. 12-річний Назар Самбуров, син полеглого героя з Івано-Франківська Олега Самбурова. Хлопчик у таборі «Лімниця» вперше, однак початок відпочинку, зізнається, веселий та дружній.
Тут дуже весело, дискотеки по вечорам дуже класні. Вожаті сурові, але дуже прикольні.
Знайти друзів та весело провести шкільні канікули – те, що очікують від таборування у Лімниці відпочивальники. Кажуть, програма насичена, а виховники молоді та дуже креативні.
Поки що знайшла друзів, все супер, мені подобається. Добре. Годують нормально. Ну, мені подобається, в принципі, їда.
12-річний Євген Безпалько у Лімниці вже втретє. Розповідає, що чекав на відкриття цієї зміни цілих 2 роки, адже через пандемію та російське вторгнення табір не працював.
Суперсько, дуже хороший табір, завжди хочу сюди їхати. Але через війну і через те, що був коронавірус, 2 чи 3 роки не було його і було сумно. Тут є спортивні ігри, всякі квести, кожен день щось нове. Ми кудись їдемо, якісь ігри є. Інтересно.
Харчування у таборі п'ятиразове. На радощі та хороший настрій у таборі безліміт. Щодня відпочивальники готують цікаві концертні номери, малюють, вигадують, фантазують та розважаються. Попереду, каже директорка табору, цікаві походи та екскурсії.
Чекає дуже активна і насичена програма. Чекаємо тільки сприяння погодних умов, бо це для нас важливо. Відпочивають у нас зараз 102 дитинки.
Це є 75 дітей пільгових категорій, діти військових загиблих та поранених, 20 діток є з міста Попасної і двоє дітей з Кремінної. У нас запланована екскурсія, це є скелі Довбуша і це є Галицький заповідник. Відповідно, туди ми будемо вести дітей, але знову ж таки чекаємо сприятливих погодних умов.
Від початку червня до кінця серпня в таборі «Лімниця» планують прийняти близько 1000 дітей. Однак першу зміну вирішили зробити особливою. Важливо, щоб дітки, чиї батьки стали на захист країни, у першу чергу мали можливість відпочити та оздоровитись.
Тішимося, що табір запрацював цього року. На жаль, 2 роки від початку повномасштабного вторгнення він не працював. Зараз запрацював, є можливість 5 змін прийняти дітей. Тому тішимося, що діти мають змогу оздоровлюватися навіть в умовах війни, що мають можливість поїхати, мати повноцінну зміну 14 днів з гарними вихователями, в гарній атмосфері, в природі, мати можливість відпочити.
До речі, під час повітряної тривоги усі відпочивальники тут у безпеці. В таборі функціонують два облаштовані укриття, які можуть вмістити 1600 дітей одночасно. А тому відпочинок у комунальному таборі «Лімниця» не лише цікавий, але й безпечний. Надія Польова, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Природа, історія та культурне надбання краю. У музеї мистецтв Прикарпаття відкрили виставку творів Христини та Валерія Довіраків під назвою «Спалахи життя». Загалом подружжя представило близько 70 робіт. Виставку відвідали і наші журналісти.
Спільне мистецтво. Подружжя Христини та Валерія Довіраків представили виставку картин «Спалахи життя». Обоє митців на своїх полотнах зображають природу та традиції, проте реалізація творчих задумів відрізняється.
У нас такий тандем, роботи у нас різні, він більше живописець. Він гарно бере колір, чує, і це завжди всім подобалося, заворожувало ще починаючи з технікуму, коли ми вчилися в Косові. Він більше живописець. Мені з кольором працювати тяжче, я його дуже підбираю, як папір, дивлюся, подобається, не подобається, відкидаю. Він знає, що він бере зразу, а я ні. У цьому наша різниця.
На виставці представили близько 70 робіт подружжя. Художник Валерій Довірак каже, «Спалахи життя – це про теперішній сумний час, пейзаж та історію».
Ну так, ідея виникла у нас з дружиною «Спалахи життя». Чому спалахи життя? Ви бачите, час буремний, сумний, трагічний. <clears throat> І нас це зачепило, нашу сім'ю з сином. Тому різнопланові роботи від пейзажів в районі Говерли, початок Прута, закінчуючи, значить, роботами із історії нашого краю Пінзеля і тим більше з історії мистецтва.
Директор музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець впевнений, подружжя Довіряків плідно працює, кожен у своїх напрямках.
І зробили сьогодні відкриття їхніх робіт. Роботи дуже чудові. Що Валерій, що Христина плідно працюють, напрямки вибрали свої, дотримуються. Якщо Христина у витинанці продовжує працювати, то Валерій ті напрямки, які він традиційно робив, у нього і акварель, у нього і олійний живопис, і темпера, і поливкасу пробує робити, і колажі зараз робить, і багато рисунку є.
Роботи митців у музеї мистецтв Прикарпаття експонуватимуться близько місяця. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї вже втретє відбувся всеукраїнський чемпіонат з повітряної акробатики та пілонного спорту. Його головна мета – популяризувати цей вид спорту та обмінятися досвідом. До міста над Прутом приїхали спортсменки практично зі всієї України. Були на змаганнях і наші коломийські журналісти.
Всеукраїнський чемпіонат з повітряної акробатики та пілонного спорту відбувся в Коломиї. На змагання приїхали майже 400 спортсменок з усіх куточків нашої держави. Наймолодшим 5 років і до категорії 25+. Організатори вирішили зробити цей чемпіонат благодійним.
Цього разу в нас виникла така ідея поєднати наші змагання з корисною справою і зробити збір коштів для наших хлопців ЗСУ. Ось тому з нашим Коломийським єдиним волонтерським центром «Локомотив» ми об'єдналися з хлопцями і організували оцей збір коштів. І також з виручених коштів зі входу наших змагань ми так само направимо ці кошти на виготовлення дронів.
Долучився до проведення змагань волонтерський центр, що розташувався у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив».
Ми це робимо для того, щоб був розвиток у дітей. І в додаток для цього ми робимо деякі приємні речі для наших хлопців, які воюють. Ми збираємо кошти, які оплачені при вході, йдуть, донатяться на наш благодійний фонд. І ми вже через свій благодійний фонд, ми є виробниками FPV-дронів. І вже через свій благодійний фонд ми окремо під замовлення кожного оператора, який є на нулі, який воює, ми вже виготовляємо FPV-дрон, який буде гатити кацапів і так, щоб аж гикало.
Чернівчанки Саша та Ніколь вже досвідчені спортсменки, отримали нагороди і на цьому чемпіонаті.
Мені дуже сподобалось просто, коли я побачила, моя мама побачила, то я її вибрала. Я багато зайняла місця, гран-при, найкраща нагорода, перші, треті, навіть другі.
Я побачила в інтернеті і захотіла туди дуже сильно піти. Я сьогодні
Гамаку зайняла перше місце. Займала перше, друге, третє місця. Навіть за участь мені давали теж гран-при.
На дрони для 102-ї бригади вдалося зібрати понад 20 тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія РАІ.
Це всі новини Прикарпаття на цю пору. Далі коротка рекламна пауза, а опісля огляд міжнародних подій. Залишайтеся з РАІ.